Музична прем'єра. Вперше у Львові прозвучить відомий твір «Реквієм» популярного британського музиканта та композитора сучасності Карла Дженкінса. Музичний шедевр в п'ятірці найбільш купованих класичних альбомів Британії. Вже цими вихідними почути твір зможуть і українські слухачі. У Львівській філармонії його виконуватимуть віртуози Львова спільно з хором «Глорія». Диригуватиме німецький маестро Дітер Вагнер. А от репетицію вже змогла послухати Любов Ступчук.
Один змах диригентської палички і неймовірні звуки оживають і заповнюють репетиційну залу. Звучить реквієм Дженкінса. Музичні переливи зачаровують, адже це поєднання різних епох і культур, у яких переплітаються класичні латинські тексти з японськими віршами про життя та смерть. Лише після репетиції диригент Дітер Вагнер зізнається, що це буде прем'єра не тільки для Львова, а й для нього самого. Каже, партитура реквієму Дженкінса лежала у нього в шухляді понад сім років. Він вичікував особливої нагоди, адже твір є справді неймовірний.
And this piece is very, a very interesting piece. You have really everything, every style in this piece.
Надзвичайно цікава побудова цього твору. Він цікавий тим, що містить у собі всі музичні стилі.
It starts with
Починається з хору, що нагадує музику Верді.
choir, what you think
Далі вступає оркестр, це щось на зразок репу, згодом японських мотивів.
the orchestra
І на завершення мелодії на зразок Брамса, а чи Мендельсона.
really, it, it, you, you can't believe.
дванадцять років тісної співпраці і вже третій спільний концерт у Львові. Тішиться здобутками Ростислав Бурко, директор академічного оркестру «Віртуози Львова». Каже, що колектив під керівництвом такого диригента розкривається більше. Це незвичайний творчий тандем.
Він є уніком, бо таких диригентів, які вміють продиригувати і вміють настроїти позитивно колектив, я ще не зустрічав.
Підтримують і вітають такі заходи і у міській раді.
Маючи можливість зустріти і е, зробити щось добре, приємне для наших мешканців, зробити, щоб сьогодні е, не тільки, скажімо, спорт про, е, був е, таким е, асоціація, скажімо, України зі спортом, з Євро дванадцять, а ще щоб е, люди, які духовні, люди мистецтва, щоб були таким містком між Європою і Україною.
Вже цими вихідними львів'яни матимуть можливість насолодитися творчістю метра сучасності Карла Дженкінса та послухати звукові полотна, які заворожують увесь світ. Любов Ступчук, Андрій Дробний, Анатолій Лопаченко. Новини.